Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Форвард Київ-Баскета Нікіта Коваль. Нікіта, чого не вистачило підсумку? Хороший матч, чого не вистачило?
Я вважаю, що ми гарно грали в захисті, в нападі в третьому періоді чуть-чуть просіли і в кінці не розібрались в захисті, і через це нам забили трьохочковий, і ми програли, можна сказати, гру. Але так, в цілому ми достойно показували себе, я вважаю.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Київ-Баскета Дмитро Забірченко. Тренере, враження від матчу, так? Дуже емоційна гра, тому зараз швидкий аналіз, мабуть, що складно.
Емоційні, так, емоційна гра, позитивна, в принципі, все одно таку гру з Дніпром. Я кожну гру з Дніпром, в принципі, позитивно так оцінюю, тому що не так багато системних команд в нас в Суперлізі, да, з ким можна грати трошки ще тренерською головою. Так? Тому сьогодні і кожна гра з Дніпром – це такі виклики для мене також, як для тренера. Так? Я не применшую заслуги інших тренерів <laughs> ні в кому разі, так? Але з тим складом, який в Дніпра, і дуже багато можна робити, варіювати, так, і грати у різний баскетбол. Тому з ними завжди цікаво грати. Так? По грі, в принципі, що, ну, 75 очок для Дніпра в Дніпрі, я думаю, ми доволі таки непоганий захист показали, так, але декілька наших помилок коштували нам сьогодні перемоги, я думаю, так. Тобто ми не можна сказати, що хтось з суперників контролював гру, так. Такі трошки, скільки в нас там 15 рівних рахунків, так, 17 змін лідера. Тобто, ну, така гра, така лідерів Суперліги, я сподіваюся, вболівальникам понравилось, сподобалося, так, і глядачам на екранах телевізора сподобалось. Хотілося б, щоб таких ігор у нас було більше в чемпіонаті, так, щоб ми радували наших вболівальників в такі складні часи для нашої держави. Так, тому хлопцям подякував. Сьогодні вони можуть собою все одно пишатися, навіть попри поразку, так, можуть собою пишатися. І єдине, що я їм сказав у роздягальні, щоб завтра не було нам сумно, так, ми маємо виходити і з Запоріжжям показувати таку саму якісну гру.
Стосовно завтрашнього матчу, Павло Буренко розминався перед сьогоднішнім поєдинком. Я так розумію, що рішення про його неучасть в цьому матчі було прийнято буквально за якісь там хвилини до початку матчу. Чи зможете ви розраховувати на Павла завтра?
Ну, ми так і готувалися, що, в принципі, він після хвороби і була висока температура, так, і він, ну, якщо б сьогодні вийшов 3-5 хвилин, то я думаю, він би нам не допоміг і десь, може, з темпу нас і з нашого ритму міг просто збити трошки. Так? Тому він максимально всю свою енергію позитивну, він на лавці, так, його сьогодні заслуга також велика в тому, що хлопці так сфокусовано і концентровано грали 39-28, чи скільки там <laughs> хвилин, так, і ця одна помилка так коштувала нам Скажімо так, якщо б в останній атаці Вова забив навіть два, більше варіантів у нас було так для перемоги, тому що три очки перед останньою атакою ми даємо супернику змогу для фолу. Так? Тому, на жаль, так сталося, але я кажу, хлопці, хоча й була помилка гравців, так, але вона коли вони так відпрацьовують 38-10, так, 38 хвилин в повній концентрації, в повному захисті, з повною енергією, то, ну, звичайно, прийдуть помилки. На то вона і клатч, на то вона і кінцівка, де можуть бути помилки. Так, ми хочемо цього уникнути, але, на жаль, так. Але ще раз, супер гра, супер емоції, Дніпро з перемогою, нам треба готуватися. Ми, в принципі, показали, що з Дніпром можна грати і можна сподіватися на перемогу у матчах з ними. Так? Тому думаю, що у нас три матчі ще буде і будемо давати бій. Тобто наша задача виходити з Дніпром, давати бій. А так, що нам дозволить суперник? Сьогодні трошки суперник дозволяв, і ми змогли десь чіплятися за перемогу.
Дякую.
Дякую.
Форвард Дніпра Володимир Конєв. Володимир, Київбаскет вдома у нас в Дніпрі так грає без Буренка і така прям щільна боротьба. Чому так цей матч пройшов в такому руслі?
Ну, мабуть, недооцінка суперника. Я тільки так можу пояснити. Провалювалися в захисті раз за разом. Дуже багато простору дали тим, хто грає з м'ячем. Вони проходили, створювали небезпеку, робили скидки і так і пропускали багато якихось вільних кидків.
Чи не було сумнівів у вашому триочковому кидку, коли ви перед цим 0 з 4 були, а тут на клатч і одразу трійка?
Ну, я був вільний, тому
Чи був вибір йти в прохід, чи забивати з дальньої дистанції?
ну, це легше завжди кинути м'яч, ніж йти в прохід. Тому я був вільний і вирішив кидати. До того трошки зовсім відчував, що гарно кидав, але м'яч в дальню дужку бився кілька разів.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, такі матчі дуже подобаються вболівальникам, але я думаю, що додають лише сивини тренерам.
Нічого, мені теж сьогодні сподобалося, було цікаво, дуже цікаво. По-перше, був повний зал, і дуже було цікаво грати. І Київ-Баскет сьогодні дійсно зіграв гарну гру. І ми грали теж начебто непогано, але ж ми допускали помилки, яких ми не можемо допускати. Ми багато пропустили очок, 46, якщо я не помиляюсь, 45. 45 в першій половині – це дуже багато, і це в першу чергу те, що деякі хлопці не почули те, що Київ-Баскет зараз на ходу, і у них 11 перемог поспіль, не почули і не виконали план на гру. Тобто десь так, не буду називати прізвища, але ж вони знають, я їм сказав в роздягальні.
Що було не так. Але ж в другій половині ми трохи прибавили в захисті і десь проявили характер, котрий в нас все ж таки є, і ми його повинні проявляти в домашніх іграх. І це дуже добре. Я вітаю вболівальників з такою непростою перемогою. До речі, сьогодні 10 втрат. Ви запитували мене, коли буде менше. От сьогодні 10. Ми працювали над цим, <laughs> щоб було менше втрат. І я вітаю всіх вболівальників. Сьогодні, до речі, день народження баскетболу. Вітаю всіх любителів баскетболу, хто грає і любить цю гру. Це дійсно краща гра з м'ячем. Тому таке свято сьогодні. І я думаю, глядачам сподобалося.
Горобченко в кінці підвернув ногу, судячи.
Доктори говорять, що начебто нічого такого сильного. Подивимося завтра. Подивимося завтра, тому що сьогодні може ні. Зараз там зроблять процедури і подивимося чуть пізніше. Зараз начебто вроді непогано все.
Дякую.